Після липневого туру Галичиною Мальтійська служба допомоги продовжила свою акцію в центральних регіонах України, в рамках якої волонтери відвідали тамтешні угорські організації. У Тернополі проживає приблизно 100 угорців, і через війну ситуація тут не надто райдужна. Будь-яка допомога дуже потрібна. Роздача пакунків, що здебільшого складалися з продуктів харчування та засобів гігієни, взяла на себе місцева угорська організація – Тернопільська регіональна спілка угорців імені Ференца Ракоці II.
Most mára körülbelül 45-55 magyar személy tartózkodik itt Ternopol megyébe.
Наразі в Тернопільській області проживає близько 50 угорців. Ця область за величиною відповідає приблизно половині території Угорщини. Нас залишилося дуже мало, адже через війну багато угорців покинули Тернопіль та повернулися на Закарпаття або навіть виїхали до Угорщини, залежно від того, в кого де були родичі.
Hát a megye olyan körülbelül, mint fél Magyarország, ilyen nagyságméretű ez a megye. Kevesen maradtunk már, sok Magyarországnak, anyaországnak, nagyon számítunk rá.
Допомога, яку ми зараз отримали від уряду Угорщини, є великою підтримкою для нас, і ми вдячні за це.
Köszönetet mondok. Na itt a magyar kollégák, akik leszállították nekünk ezeket a csomagokat, és akarunk átnyújtani neked.
Nagyon szépen köszönöm.
A könnyűt adom én magának, jó?
A te a könnyűt.
Уродженка Ужгорода Габріела Гайду з 1976 року живе в Тернополі. Після смерті чоловіка вона сама утримує доньку з інвалідністю, тому допомога для неї дуже важлива.
A más ukrán városokban nem is tudják, hogy reggel felkelnek, vagy nem.
В інших українських містах навіть не знають, чи прокинуться вранці, чи ні. І через це наше життя таке ніяке.
És ezért ilyen az életünk olyan semmilyen.
Ми не знаємо, що буде і як буде, нічого не можемо планувати.
Nem tudjuk, hogy mi lesz, hogy lesz, nem tervezhetünk semmit.
Живемо, так би мовити, одним днем.
Hát úgy élünk egy nappal.
Már többedik alkalommal érkeztünk Ternopolba.
Ми вже не перший раз приїхали в Тернопіль. Зараз ми привезли для членів Тернопільської спілки угорців пакунки від фонду імені Габора Бетлена.
Jelenleg a Bethlen Gábor Alap által küldött egységcsomagokat hoztuk el a ternopoli magyar szervezetnek.
Це 34 пакети з харчовими продуктами та засобами гігієни. У цей воєнний час ці люди розраховують на підтримку, і для них важливо, що Угорщина не забуває про них.
34 egységcsomagot adunk át nekik,
Це і матеріально велика підтримка.
a másik része az pedig higiénia, ami sampontól, dühfürdőn, borotválkozó tartalmaz.
Допомога складається з двох частин. Це приблизно 10-кілограмовий пакунок з продуктами тривалого зберігання та пакунок із засобами гігієни. До нього входить шампунь, гель для душу, бритви, миючі засоби та інше.
Ezeket a Bőzeláger Alapítvány és a Máltai Szeretetszolgálat közreműködésével juttatjuk el, mi magunk is a Máltai Szeretetszolgálat önkéntesei vagyunk, ilyen minőségben túli magyar szervezeteket.
Доставку ми здійснили за підтримки фонду Чили фон Бозелагер та Мальтійської служби допомоги Угорщини. Таким чином ми намагаємося підтримати угорські організації на території України. Мальтійська служба допомоги за підтримки уряду Угорщини цього разу підготувала понад 100 пакунків з харчовими продуктами та засобами гігієни. У Хмельницькому вони теж були дуже доречні.
Megérkeztünk Khmelnytskyibe, az itteni magyar szervezethez,
Ми прибули до Хмельницького, до тутешньої спілки угорців. Ми тут не вперше, і це вже майже звична подорож, адже минулого тижня ми побували в Івано-Франківську та Львові, де теж передали тамтешнім
szintén nem először, és ez egy
Körútunká válik, mert múlt héten kezdtük Ivano-Frankovszkival és Lemberge, az ottani magyaroknak vittünk hasonló, ugyanezeket az adományokat, és a mai nap Ternopolba kezdtük az első szállítmányt, és most megérkeztünk ide, ahova 33 egységcsomagot hoztunk.
угорцям гуманітарну допомогу. Цього тижня ми побували в Тернополі і зараз привезли 33 пакунки до Хмельницького для тутешніх угорців. Дуже важливо, що ця акція реалізується завдяки згуртованим діям. Найважливішу роль відіграє фонд імені Габора Бетлена, що фактично означає, що ця допомога від уряду Угорщини. Це свідчення того, що для Угорщини важливі не лише ті угорці, які мешкають на Закарпатті, але й ті, які проживають за Карпатами.
Ez nagyon fontos, hogy ez is egy összefogással van meg. A legfontosabb az a Bethlen alap támogatása, ami a magyar államnak gyakorlatilag a támogatása.
Фонд імені Чили фон Бозелагер надав велику кількість туалетного паперу, а Мальтійська служба допомоги – засоби гігієни.
Igen, önkéntesek vagyunk.
Ми доставляємо цей вантаж на волонтерських засадах, і це стає нашим покликанням – допомагати не лише на Закарпатті, але й тим угорським спільнотам, які знаходяться по цей бік Карпат.
Ez nekünk lassan már hivatássá válik, hogy ne csupán a kárpátaljaiakat segítsük, hanem a házon túliakat is minél mélyebben. 2, 3.
A háború előtt volt 100 magyar, utána sokkal kevesebb lesz. Most lassan az emberek jönnek visszafele. A segély nagyon kell, mert az emberben hál' Istennek már minden van, de annyira őrületesen minden drága, nincs kereslet, kezdnek az emberek valóban megvenni.
Ще до війни у Хмельницькій області проживало приблизно 100 угорців. Зараз нас тут набагато менше, але люди потроху починають повертатися. Така гуманітарна допомога вкрай важлива. Слава Богу, в магазинах все є, але все дуже подорожчало, а у людей нема коштів на те, щоб вони все це придбали.
Plusz rengeteg az idős, betegek. A hónapban is meghalt Péter bácsi, egy 78 éves ember, úgyhogy az emberek lassan fogynak, sajnos.
Також тут багато людей похилого віку. Минулого тижня ми поховали одного нашого члена.
De most vagyunk 35, lassan jönnek visszafele.
Зараз нас 35 осіб. І хоча є угорці, які повертаються, але є й такі, що їдуть.
De ez olyan dolog, hogy egyszer bejönnek, egyszer kimennek. Egyszer beadták a kollégák, a munkatársak ezt a segélyt.
Загалом люди хочуть повернутися. Тому ми вдячні за цю підтримку уряду Угорщини, Мальтійській службі допомоги.
Mert önök nélkül valóban nagyon súlyos az életünk.
Це важливо для нас.
Köszönjük szépen! Robi, gyere ide, készítem neked a csomagot, jó? Itt van neked.
Ez tényleg nagyon nagy segély ilyen nehéz időben ezt megkapni, hogy itt is vagyunk, vannak a magyarok, és tudnak valamivel segíteni nekünk.
У ці важкі часи важливо отримати таку підтримку. Ми дякуємо уряду Угорщини за те, що вони не забувають про нас і допомагають.
Jó, szervusz!
Вокзала. Мы никак не можем отсюда вырваться. Сейчас.
А це вже Київ, де все частіше можна побачити зруйновані та обгорілі будівлі навіть у центрі міста. Тут, у центрі, діє Київське товариство угорців. Економічна ситуація, спричинена війною, на жаль, не оминає і мешканців столиці, тому будь-яка допомога є дуже потрібною, розповідає Юдіта Леврінц, яка живе у місті вже 43 роки.
Jelenleg Kijevben 160 körül vannak még magyarok, aki aktív tagok és gyakran járnak ide be a házba, az körülbelül 40-en.
Зараз в Києві проживає близько 160 угорців. До угорського дому регулярно приходять та беруть активну участь в програмах близько 40 членів. Через війну молодь покинула столицю і знову ж таки через війну ми вже рідко зустрічаємося.
Most olyan nincs is. Meg akik között osztjuk ki, ez így 60-80 feletti emberek, akik itt vannak Kijevben, közöttük vannak olyanok, akik ki se járnak a lakásból, és vannak, hogy hálásak arra, hogy mégis Magyarország emlékszik arra, hogy magyarok vannak itt is Kijevbe.
Пакунки з допомогою ми роздаємо серед пенсіонерів, людей похилого віку. Серед них є й такі, які взагалі не можуть покинути свої квартири, хворіють діабетом або важко пересуваються. Всі, хто отримали ці пакунки, дуже вдячні за підтримку. Люди раді, що Угорщина не забуває про угорців в Києві.
Kezi csókolom!
Jó estét kívánok!
Jó estét, kezi csókolom!
Fáradjanak! Nem tudok menni vásárolni. Nem. És akkor ez már itt van.
Я не можу вийти та придбати потрібні речі. Цю допомогу мені принесли додому. Мій син пережив інсульт, і він теж не може нікуди ходити.
Vásárolni nem tudok, a fiam is ugye.
Тому інколи раз на тиждень до нас приходить мій старший син і закупляє найважливіші речі, або просимо когось, щоб зробив для нас покупки.
Most nincs itt kiküldetésbe.
Köszönöm, köszönöm.
Azért is jöttem ma, mert nagyon rég nem voltam itt a Magyar Házba, és hát nem láttam Márvan, Szabadságot.
Я прийшов особисто до угорського дому, адже я вже давно тут не був і не зустрічав знайомих. Як ви знаєте, в Україні йде війна, і тому я вже давно не зустрічав своїх колег та друзів.
Na de én mindig örömmel jövök ide.
Я гадав, що сьогодні прийде більше людей. Завжди з радістю приходжу сюди, адже тут я можу поспілкуватися угорською, що не менш важливо.
Először magyarul beszélgetünk, ez is nagyon fontos.
Волонтери Мальтійської служби допомоги щороку проводять приблизно 150 днів в Україні і вже побували майже в усіх великих містах. Як вони кажуть, життя через війну стає дедалі важчим, але старші люди з серцем і душею підтримують діяльність угорських організацій.
Itt maradt embereknek kell majd helytállni.
Ті люди, які залишилися тут, мають відстояти цю маленьку спільноту.
Azért a kis közös időseknek, akik kitartanak itten, akik próbálják továbbvinni, és egyben nagyon hálásak vagyunk a követségnek is, mert a követség az nagyon sokat megtett ennek a közösségnek a megtartásáért és fenntartásáért.
Це нелегко, адже молоді майже немає, і тому буде дуже важко змінити покоління. Ми вдячні старшому поколінню за те, що вони намагаються продовжити традиції, і вдячні посольству Угорщини, яке робить дуже багато заради збереження цієї спільноти.
Immár második éve, hogy a magyar kormány támogatásával sikerül nyugat-ukrajnai magyar szervezeteket támogatnunk.
Вже другий рік поспіль нам вдається допомогти угорським спільнотам в центральних та західних областях України завдяки підтримці уряду Угорщини.
Tavaly jött először az ötlet, amikor az odajött egy nagyon szép csomagokat összeállítani számukra, amelyet személyesen eljuttattunk a Beregszászi János Városi Szeretetszolgálat az ott lévő magyar szervezetek vezetőinek, akik utána széthordták, hisz a magyarok nem csak tömbben városokban élnek, hanem a városokon kívül lévő részeken is.
Минулого року представники цих спільнот звернулися до нас та до представників уряду Угорщини, щоб підтримали їх гуманітарною допомогою, адже члени цих спільнот вже переважно люди похилого віку і вони потребують допомоги. Ми взяли на себе обов'язки організації та реалізації даної програми. У грудні минулого року ми склали так само великі пакунки з продуктами та засобами гігієни, і наша організація передала їх керівникам тамтешніх угорських спільнот, а вони вже роздали ці пакунки членам своїх громад і в містах, і по областях. Мальтійці планують і надалі продовжити надання допомоги потребуючим в Україні.